У Росії створять угруповання військ Бєлгород, Курськ та Брянськ. Про це заявив міністр оборони країни-агресорки Андрій Білоусов на засіданні Координаційної ради з питань військової безпеки прикордонних територій. За його словами, командувачі цих угруповань та представник Генштабу РФ відповідатимуть за захист громадян та територій від атак безпілотних літальних апаратів та інших засобів нападу. Хто очолить ці угруповання, поки не уточнюється. За тиждень винищувачі НАТО перехопили над Балтійським регіоном 10 російських бойових літаків, які порушили правила польотів. Про це інформують у Міністерстві оборони Литви. Зазначається, що винищувачі піднімалися для ідентифікації двох Іл-20, двох Ту-22М3, двох Су-30, двох Су-35 і двох Су-27 Російської Федерації. Як повідомляють в оборонному відомстві, російські літаки вилітали без плану польотів та не вмикали радіолокаційний ретранслятор.